Летіли веселики, линули небом курли, летіли здалеку, спішили до рідного дому, на крилах весну і надію на щастя несли, на землю вітчизни летіли, долаючи втому. Їх кликала пам'ять батьків і священна земля, і теплі дощі, і молочні тумани світання, і стежка в'юнка, на якій рудокосе маля так довго махало їм вслід на прощання. Їх кликали трави, що буйно росли бережком, і запах п'янкий чебрецю, материнки і м'яти, і гомін хлоп'ят, голопузих над тихим ставком, коли понад вечір вони прибігали купатись. Вкладали у мирне курли вічну радість і щем, і світлу любов, і надію, і віру пташину, бо в ріднім краю жити краще для них. Та іще зрікатись не вміли ніколи птахи батьківщини.